Вітаю, у нас сьогодні на огляді ресторан «Панорама», який знаходиться за адресою вулиця Почаївська, 2. Дуже велика будівля, велике приміщення. Зараз Тарас вам все покаже, розкаже. У нас буде їжа на огляді, оцінка їжі, смак, подача. Ну і ще невеличка реклама. Пішли за мною. Як бачите, тут стенд з рекламою. І 5 грудня о 19:00 приїжджає якийсь співак, якого я чесно не знаю. <laughs> Але він буде тут виступати.
Напевно, в кінці Л чел було б.
Що-що?
Л в кінці було б чел.
А, ну да, можливо. Квиток 600 гривень, номер телефону ви бачите. Короче, дзвоніть. А, тут ще є фітнес і тому подібне. Все, ми ж прийшли їсти, а не фітнес, правильно? Тому пішли дивитися.
Good evening, dear friends. Вітаю з вами англійською, тому що тут якийсь британський стиль. Ми в панорамі, зал тут супер величезний. Я просто коли перший раз зайшов, сьогодні, в принципі, перший раз зайшов і обалдів просто, коли подивився на все це, тому що воно просто супер велике. Тут знизу 500 місць. Можете привезти всіх своїх друзів на весілля сюди. Зверху ще 200 місць, тобто разом 700 місць. Просто неймовірний якийсь, напевно, це найбільший заклад, правда? В Кременці, який є. Ресторан. Тут є куча всього, можна пограти боулінг, ну він якось там по-інакшому називається. Кегельбан, да. Кегельбан можна пограти. Можна пограти більярд, є качалка. На вулиці там куча всяких прикольних локацій. Але ми сьогодні про те, що тут зараз в цій середині, тут концерти відбуваються. Скоро прийде якийсь відомий Чув чи Чев, як його звати. Той, що співає гарно так, гарно так. Ось тут дуже гарно так. І тут він її заспіває. Коротше, зараз будемо робити огляд на все це, будемо їсти тут і будемо розказувати вам, як нам смачно чи не смачно. Ще заклад настільки крутий, що ми навіть туалет знімаємо. Бо туалет шикарний, тут можна робити якісь фоточки собі в інстаграм в туалеті.
Я себе покажу.
Мало хто може похвалитися таким туалетом, але він крутий. Майже як Януковича, той, що там у нього був з золотим унітазом. А тут є золотий унітаз? Дуже гарний туалет.
Мікрофон пише. Ну що, друзі, стол накритий, да? Як завжди, все гарно. Тарас, твоя оцінка по подачі.
Натурал дерева.
Про дерево, да.
Та що, гарно все. Дуже. До речі, тут такий великий зал, а тут тепло дуже. Зараз вже холодно на вулиці.
Да, ми на це звернули увагу однозначно. По подачі, я скажу, ми ще не почали їсти.
5 із 5. Ну, візуально все як у ресторані.
Ага.
Дуже класно. Ціни. Давайте про ціни будемо говорити. Класичний Цезар 126.
Нормально.
Суші лосось 195, це засмажені.
Мені здається, що це дорого, ні?
Да, суші дорого. Суші дорого, насправді. Бол 126.
Теж нормально.
126, да, нормально. Так.
Дивно, що такі страви дешевше за суші.
Ти можеш салат спробуй, я суші спробую.
Я спробую боул.
І будеш уже, кожен буде.
Тут так все гарно накладено.
Остреньке. Ну, суші класичні.
Як називається боул? Просто рисовий боул?
Ну, бол куриний називається.
А.
<clears throat> Давайте по суші скажу. Суші, <clears throat> вони невеличкі, лосося не дуже багато. Тарас, заціни. Не дуже багато. Я більше рису відчуваю. Самого лосося менше відчуваю. Ну і сама суші дуже маленька. По смаку непогано, але я відчуваю більше самого цього сиру.
Ну, коротше, це не про суші це місце.
Що саме?
Це місце не про суші. Якщо хочете суші, то йдіть кудись інше.
Угу. Ну так, да, це більше про якісь унікальне блюдо.
Це щось типа таке.
Дуже багато м'ясних, те, що ми не їмо, свинина. Різні з картоплею запечені, типу як дошки м'ясні, як зараз всі закладах роблять.
Угу.
Тому, типу, вам вибір знайдеться що. А я Цезарь хочу попробувати. Тарас, я роблю так. Уже, як знаєш, як китаєць паличками.
Боул хороший. Смачно. Просто смачно.
Цезарь. Чесно скажу, Цезарь мені тут подобається. Він гарно подається, чітко з пропорціями. На мою думку, тільки не вистачає, знаєте чого? Трохи перцю. Перцю би було б непогано.
Помідорчик.
А є бол.
Перепелине яйце. І це все разом.
А я болу хочу попробувати. Знаєте, я сьогодні буду в цьому огляді їсти паличками. Ну?
І салат смачний.
Да, це смачно.
Якщо великий корпоратив, то тут можна, тобто. В принципі, це недорого, але естетично і смачно.
Суші тільки дорого, на мою суб'єктивну думку.
Так, ну суші трошки, да.
А по смаку я би всьому би поставив 4,5. Не саме гірше суші не дуже сподобалося, якщо чесно. А Цезарь дуже смачний, бол класно. Порція повинна була більше бути. Але, напевно, воно здається, тому що самий посуд, він такий плоский, а не знаєш, як от роблять такі менше розміри, щоб відчувалося, що все більше.
Угу.
Типу, і тому вона широка, да, вона, типу, не глибока і не висока така, щоб здавалося, що багато.
Ну, нормально, вона така широка.
Тому,
Ну і достатньо глибока, до речі.
ні, я знаю, що бол подається в високій такій посуді і невеличкому, щоб все, що накладено, воно таке відчувалося, знаєш, з горки, як багато його.
Угу. Ні, мені здається, що це достатньо. Ну, я не знаю, чи видно, що достатньо добре тут.
Та видно.
І на одну людину це якраз супер.
Наїстися, так.
І коштує, скільки ти казав, 120?
Да. 135.
135, ну це непогано, це добре.
Да. Да.
І це 120, да?
126.
Короче, це і це 250 гривень, і ти повністю наївся.
Наївся.
Буду вилкою все їсти.
Їж. Тарас, ти оце є, як знаєш, із села отак. Вилкою. Ба!
Ну, у нас тут такий британський стиль.
Ну. Якщо говорити, як Тарас сказав, це більше про корпоратив. Це корпоратив, велика.
Ну, просто це, якщо ти хочеш прийти уютно посидіти, ну це зал занадто великий, щоб було уютно.
Формат такий, що більше корпоративу є, на мою думку, ну, весілля якесь і, ну, день народження.
Або дуже велика компанія просто хоче.
Да, день народження. І дуже круто, що тут можна поїсти, і поряд, як Тарас сказав, є кегельбан, більярд.
Може, цікавіше буде компанії там десь наверху зібратися, на другому поверсі.
Да.
Там всякі картини, всякі прикольна локація, в принципі, дуже така ексклюзивна, я би сказав, тому що такого ніде немає.
Да, ну, да, там дуже красиво.
В такому стилі.
Да, да, я перший раз таке місце бачу взагалі.
Відчувається масштабність.
А воно підкупає, тому що це дерево навколо, це таке відносить тебе в 18 століття, да, якесь таке, типу, як люди колись сиділи, їли, весілля якісь, ну, знаєш, такі королі якісь, воно в такому королівському форматі. Ну, там є трон якраз, в принципі, для цього. Ну, тому це той формат. Повторимося, корпоратив, весілля, день народження з великою кількістю людей. Після чого ви можете поїсти.
Угу.
Я рахую, що якщо враховувати всю територію, панорами, кегельбан піти пограти, більярд є,
В готелі переночувати.
Готель є, да. Тобто все, щоб ви тут залишилися і нікуди не поїхали. На цій території був невеличкий маленький кінотеатр, це взагалі було б топ. Топ-локація би міста.
Ми тут за свої гроші взяли все. <laughs> Але рекламуємо ваш заклад.
Дивіться, ми знімаємо ось ці майже всі випуски за свої гроші, щоб ви розуміли. І сьогоднішній випуск був виключно за наші гроші. Тому в майбутньому.
Десь завершу заклик до власника.
Да.
Кінотеатр. Дайте людям кінотеатр в цьому місті. Я думаю, що тут знайдеться якась локація.
Угу.
Це реально буде дуже круто.
Так.
Тут вже все є, ще не вистачає от кінотеатру і буде. Бо тому що, в принципі, в Кременці немає його.
Да, і якщо ще на території десь поряд буде каток, це взагалі буде теж топ. Каток. Уяви поряд.
І басейн.
І басейн, і баня, і чан. Дивіться.
А може тут є чан? Немає?
Чан я не чув. Не чув, чесно, не знаю. На жаль, ми не місцеві, ми розказуємо про кухню, показуємо те, що самі побачили, отримали задоволення, ну, перші свої враження. Тарас в цьому місці сьогодні перший раз, а ми вже сюди приїжджали каву попити, тому вже бачили це все. Але хотіли розказати, показати вам, яке класне місце. Да?
Да, прикольно.
Якщо вам сподобався даний випуск, підписуйтесь, пишіть коментар, ну і поширте це відео. Особливо можете своїм друзям скинути, як хто не був в місті. Відпочивайте.
По-британськи.
Да.
Все по-британськи.
Да.
А ми будемо далі їсти.
Ну, і смачного вам.